Так, наконец-то добрався до свого ячменя, який ми сіяли без, без культивації, просто під два боронування. Получається, що ми тут йому давали? Десь вийшло в нас, що ми там считали, шістдесят-сімдесят штук на метр. Десь двісті з чимось там кілограм вийшло. Вже щось там ми переставляли, регулювали, ну я вже забув, коротше. Ну, тут ось воно, в принципі, трошки тут рідше, а туди до посадки ось тут трошки густіше зробили. Показалося, наче мало йде. Так, виводи. Це ж я його вже потім побризкав цим, підживив самодільним касом по сто літрів. І потім неділі дві назад, ну як ту пшеницю, чи неділі дві, тиждень назад побризкав від бур'яна. Бур'яна тут, як практично дивитися, не сильно так і багато, тільки так фактично соняшнички лізуть, отакі вже ось жовтіють. Так, щоб сильно багато, багато бур'яна не, немає. В принципі, звісно, цей год і весна йому способствувала, то зразу не було сні, ні доща, нічого, то він стояв, звісно, чах. А потім пішли дощі, сніги ще впали на нього. Ну, без морозу хорошо, що морозу практично не було. Навіть нуль градусів не було. Тепер дивимося. Бачите, де, де, де що результат. Оце я тут так поняв, чи колесо. А, ось одне колесо проїхало. Колесо. Земля тут ось твердюща, капітальна. А тут ось далі пішов, пішло, пішло, це під трактором. Ось так даже видно. По, по ячменю все видно. Тут капітальний, наскільки більше ячмінь, вже не знаю, такий дебелючий, зараз вирвемо. Ух ти! Ось. Так, навіть глибокувато трохи сидів. Сантиметрів, мабуть, до семи чи до шести, на шість точно. Получається, бо тут сильно воно м'яко було, сівалка сильно тонула. Потім дивимося за колесом. За колесом. Знову ячмінь, наскільки хуже, затоптаний. Потім далі. Без колеса. Просто воно таким виходить, навіть возвишеність. Земля сюди розриваю, м'яко, гребуся, так само, як весною. Геть нема ні, ніяких наміків на тріскання. І знову колесо. Тоже, це ж виходить, наскільки земля тут просідала під колесо, наскільки тут пухкіше. І так воно це повторяється з кожним цим. І ячмінь. Тут такий дебелий, потім в ямки хуже. І так пішло-поїхало. Не знаю, як я його буду косити, бо якщо не виляже, не поклякне, то, звісно, потерь буде більше.
Під ячмінь ярий треба хороша площа була, щоб жатку можна було понижче кидати, бо він ото клякне, і потім колоски, а землі як хапане жатка, потім треба буде її всю викидати. Так, осот теж ось осотик. Побризкали теж ось центр вже побілів, покрутився. Ось теж бур'яни, в принципі, срабатує. А тепер, так, що тут інтересно? Побризкали ж ми його теж, це як бризкали з гербіцидом. Це один той самий розтвор був, що на тій пшениці. Розконцентрат, сто п'ятдесят літрів касу і на оприскувач, я ж кажу, п'ять літрів гербіциду. Той, як він там, при, при, примус. Чи. Ці названня кожен год міняють. Так, що тут проти сонця буде видно? Тепер підемо на край. Край тут ми, виходить, розверталися, затрамбували його, роз, за, зацейкали, то його просіяли вдвойні. Ну, звісно, він тут такий густющий. На сіно можна буде косити. А тепер дивимося край. Оба! Ось якщо побачите, дивіться. Край. Уже тріщини пішли, вже, вже воно палець улазе. Тепер далі дивимося. Де так гола земля, щоб було видно. Ну, де гола земля? Ну, ще дивіться. Бачите, вже тріщини, конкретно, вже палець улазе. Оце що, це ми тут його закультивірували. Приїхали культиватором, там, виходить, середину заборонували і нічого не трогали. І сіяли так. А тут закультивірували і, виходить, сівалка геть не лізла. Ну, благодаря, звісно, дощам і снігам, то воно зійшло, бо воно геть зверху лежало. Звісно, густюще і страшне край. Ну, це так, перестрахувалися. Так, тепер тут дивимося. Ось, дивіться, бачите? Які тріщини. Ого, де. І це ж ось буквально скільки там, тиждень назад сніг лежав, і вже тріщини, вже робиться, тут літом буде так, рука свободно буде залазити. Який там ячмінь може бути, дивіться, бачите, де затрамбовано, вже дивіться. О, лопнуло, дивіться. Конкретна щілина пішла. А тепер дивимося тут, де волочене. Де не трамбоване, зараз зайдемо. Тут ще може бути трамбоване. І тут дивимося. Понятно, що факт тому, що оце де ось, ну, тут де колесо ось проїхало, то є тріщина, де колесо. А де ось не проїхало колесо, земля, дивіться, свободно риюся, дивіться, риюся на, на всю глибину.
Просто я ж не знаю, як, що, який вивод зробити. Чи його готовить площу з осені, вже ми думали. Просто закультивувати і нічого не трогати, не волочить, просто розрівняти хорошо, і хай стоїть собі, як стине земля. За зиму собі воно ж розпливеться, розрівняється. І якби ще сівалку зробити, звісно, ці сівалки, вони совєтські, ці ще вони вже такі отсталі, ще древні, ще, мабуть, в тридцять якомусь там п'ятому чи в революції їх придумали, тут німці на Красну звізду завезли, так їх і клепають ще досі. В принципі, нічого не поміняли практично. Отой механізм на тих сівалках, ну, де ходить іменно пружина, оце прижимання. Взяли його, блін, думаємо, зажмемо. Ззаді ж поставили, поставили ж нового образця сошники з сміщеним диском. Коліщатко. Ви отрепетірували там, ну наскільки там воно репетірується, п'ять-три сантиметра чи скільки. Потім, думаємо, поставили отой винт, ну, самодільний, щоб хорошо було піднімати угору і хорошо вниз зажимати, щоб без регулювання. Ну, сівалку ви там можете подивитися відео, там побачите. Коротше, поставили на ход на двадцять п'ять сантиметрів, там, по-моєму, чи п'ятнадцять ход сівалочного, а ми поставили на двадцять п'ять, на десять ход. І зробили ж винтами, щоб заглу-, заглублять. Коротше, ті секції повикручувало, заглубили, як почали сіяти, да, чотенько йде, наче ті пружини повилазили сантиметрів по десять чи по п'ятнадцять. Коротше, слабеньке воно все там, ті шиночки. Якусь треба щось, чи Одеса Велас, ще якусь дивитися, сівалку людську, де воно це все должно працювати, чітко, чітко задавлювати. Ну, хоча там підсівали своєю сівалкою, там, де пшениця в нас були просіви, підсівали яру, ну, цей, пшеницю підсівали. То, в принципі, посіяла, в принципі, отлично. Ну, там, звісно, не так глибоко. Ну, в принципі, посіяла без культивації, без нічого. Просто якби так зробити, я ж кажу, що цей механізм, щоб ти ось диском міг задавити хоча б на ті три сантиметри, щоб весною з осені закультивувати, щоб рівнесенько все було, ну, заволочити, ну, площу підготовити, і хай стоїть, щоб під, під посів. Бо я ж кажу, все одно ми тут їздили, два рази волочили, трошки раз у поперек, раз у цей, і поставалися колеса. Тут за колесами, звісно, глум. А щоб ще закультивірували, то все, все було б воно б таке, як шлакоблок полопається, і все. Не знаю. Чи в нас така земля, чи... Ячмінь, звісно, крас-, красивий. По сравнению з прошлими годами. Ще його жде, звісно, підкормки ось. Касом і босвеліаром. Ми ще почнемо ось його трохи попідкармлювати. Ну, це вже цвіт ось. Він якийсь наче був блідніший. А це ось кинули, я ж кажу, ми менше по як по літрі е, розконцентрат. І та ж це же ж, як його назвати?
Зараз підемо там до посадки. Кас, розконцентрат і сульфат магнію, сіль така. Ну, типа, сірка. Сірка і магній, мікроелементи. Так, до посадки. Та коло посадки обично завжди красивіше. Ага, ось ось слід видно. Це слід видно ось до оприскувача. О. Тут дивиться, слід вдаль. Це ж я водив по своєму навігатору. Так, звісно, воде. Ну, довіряй, ну провіряй називається. Тут ось він ось, не знаю скільки, ну ночі я тоді бігав, бігав, провіряв, провіряв. Ну, щось десь примерно, там сказати, щоб він геть точно. Ну, коротше, два, два сюди, три туди називається. Так, можна. <laughs> Так, от заїжджати тільки хорошо. В принципі, заїхав. Оце він так, типу, раз заїхав, соєдинилося. Оце, що по навігатору соєдинилося, ну, полоски ці, де там воно малює. І примерно взяв по рядках і поїхав по рядках. Ото більше рядкам довіряєш, чим йому. І так їдеш ось по рядках. Так, ну що. Ячмінь як ячмінь. Будемо дивитися далі. Будемо, звісно, його бризкати ще. І побачимо результат. Я думаю, що буде отлично. Я ж кажу, що ще кущиться капітально. О! Ну тут глибина більш-менш нормальна. Такий сочний. Наче болячок ніяких немає. Ну, воно як йому хватає все, то воно й болячки менше чіпляються. Ну, я ж кажу, видно, ось ячмінь. Тут за колесом і де валун іде. Ну як, не валун, а де не тронута земля. Ось, риюся. Оце, що я хотів добитися. Як, якби так зробити усе поле, то би був би результат. Як його сіять, і чим його сіять, двойні колеса, якісь парки треба ставити. Ну, ну це не результат. Я ж кажу, що це наскільки прогрузається. Так, зараз дивиться, земля тут втрамбована, ну, сантиметрів, блін, на десять-п'ятнадцять точно. Разниця на уровні. Де колесо пройшло, тут і тут. А тут таке це все валут. Зразу красавець, зразу видно, як ото наша грядочка. Тут колесо. Ось, ну, такий він. А тут наскільки густіший, кучніший. Він якийсь, чи виходить, зерно тут не все сходить за колесами. Така ерунда.
Так що буду їхати, бо вже на сонце сідає. А ще сюди цухперець, тут поле у нас кілометра на два. Такий кусочок. Так, ну будемо, я ж кажу, будемо ще його підбризкувати. Будемо наблюдати. Я ж кажу, ціна вопроса, кажу, ці босвіліари, в принципі, щоб сказати, вони так дорого стоять, ну літра босвіліара, сім, каністра сто, тисяча чотириста п'ятдесят, двадцять літрів. тисяча чотириста п'ятдесят. І розконцентрат десять літрів. Причому він же ж, чи по шістдесят гривень, там щось шістдесят два, шістдесят, ну там ще за зависимості від, там калійний є, ще якийсь там є. Коротше, різні пропорції намішані в тому розконцентраті, там в зависимості ціни. Там може бути самий, по-моєму, дорогий сімдесят два, а самий дешевий п'ятдесят п'ять. Там їх ціла куча тих розконцентратів. Там калійний вже, я так поняв, бризкається вже туди до, до вже формування зерна, до виходу в трубку, а азотний в началі. Так. Так, буду їхати, бо щось вже їсти охота. Так, ну що, до свидання.